Поговорити. Ми прекрасно вже чули всі виступи Міністерства юстиції і налаштованість цього міністерства. Мені дуже приємно, що це питання щодо люстрації підняла саме Національна асоціація адвокатів України. Причини, я кажу, це для Дмитра Димова. Та ніяких тут якихось сильних ходів там нема, політичних і так далі. Дуже просто. Ви знаєте, що адвокати зараз кажуть? Їх відказуються від їх послуг. А чому? Тому що є багато людей з покришками, які виконують функції захисників. І все на цьому. Це ваша влада. Пане міністр, пане заступник міністра, пане юристи, які знаходяться в Міністерстві юстиції. Якщо в нас держава оголосила, що ми йдемо в Європу, то, будь ласка, тоді розберіться, що таке європейські цінності, і виконуйте їх. Ви хочете зараз на весь світ показати, що Україна – це дика країна, де можна суддю викинути в вікно, де міністр юстиції може сказати, що я звільню всіх суддів. Та слава Богу, що він ще лікарів всіх не звільнив і не подолав корупцію в системі охорони здоров'я. Він вчителів завтра всіх звільнить, бо буде боротися в системі освіти. Я вам кажу чесно, ну це люди, які треба спитати в них, чи мають вони взагалі якусь освіту. По Єгору Соболєву взагалі все понятно, бо людина без освіти. Вона може там казати, що хоче. Але за його виступи, за те, що він закликає склад суду викинути з вікна, це пряма погроза і пряма кримінальна відповідальність за ці вчинки. І якщо ви, як члени, <clears throat> верніше, не члени, а представники Міністерства юстиції, цього не бачите, грош вам ціна, шановні колеги. Вибачте, це дикість, сама натуральна дикість. Ніколи, навіть за радянських часів, навіть за самих поганих часів, які були і до революції минулого віку, і після, такої дикості не було. А ви зараз нам, фахівцям, людям освіченим, питаєтесь оці нав'язати дике відношення. Так давайте приймемо ще один закон, що Міністерство юстиції добивається виконання наставлень Майдану любим шляхом. Вплоть до застосування зброї. Вже ви такий закон прийняли, правильно? По Міністерству оборони, що командир добивається виконання наказу любим шляхом, включаючи застосування зброї. Давайте ще це запишіть. І тоді розстрілюйте нафіг всіх. Я вибачаюсь, вже вирвалось в мене.
Ну і не треба вважати, що ми дебіли тут сидимо. Шановний!
Шановний представник міністерства, хочу повернутися до того, що ви говорили. Саме ви зупинили, мене перервали на слайді.
А дозвольте репліку. А дозвольте репліку, шановні. Захист простих людей Дмитро Павличенко. Я відповім пану, чому у нього таке зухвале відношення до тих майданівців, які з покришками приходять до суду. Шановні друзі, доповідаю вам, що 95% всіх адвокатів є частиною системи, а тому нічого не помінялось. Чому? Тому що наші громадяни не можуть відчувати себе і отримати кваліфіковану юридичну допомогу.
Захищеними.
Чому? Тому що всі юристи, я підкреслю, 95% юристів знаходяться у змові, і тому 95% наших громадян знаходяться за ґратами незаконно. Ми що недавно були в Чернігівській колонії, Новгород-Северській, з депутатами, так нам не вірили. А коли депутат приїхав і побачив, що люди на пожиттєвому, я підкреслю, на пожиттєвому знаходяться незаконно, на довічному, знаходяться незаконно, і 90% там. Так про що ми кажемо?
Запишіть їх як політичних в'язнів і звільняйте Верховною Радою. І все, і не трогайте судів і адвокатів.
Друзі, а де були юристи, а де були прокурори, а де були судді? Дякую за увагу.
Шановний Дмитрій, можливо вас?
Я перепрошую.